Всім добрий день, 28 червня, субота. Я вас всіх вітаю зі святом. Сьогодні День Конституції, свято нашої держави. Я вас всіх вітаю, кожного особисто, особисто, особливо, щоб ваші права, які прописані в нашій Конституції, не порушувалися, щоб ви могли мати право на все, що зафіксовано в нашому головному документі нашої країни. Ну, а ми з вами розпочинаємо новий тиждень за традицією, не відходячи, скажімо так, віддалека від робочого місця зйомки. Все, що знімала зараз для звіту, зараз будемо розкладати і планувати новий тиждень. І розпочнемо ми його, як завжди, з великої роботи. Це полум'я. Я вам вже казала, що я на ньому вишила норму. Цього тижня випаде кубик в неділю, і воно надасть нам завдання. Ну, можна сміло починати вишивати, якщо в мене буде час, бо ми знаємо, що норма може бути від 100 до 600. Тобто, якщо ти вишиєш 100, 200 або 600, то точно попадеш в норму. Тому, якщо є можливість, то можна вишивати 600 хрестиків бісеринок, і тоді твоя норма буде точно виконана. Ну, в мене поки що ця робота планується на наступний тиждень, як я вже казала. Чи буду я вишивати, я сьогодні не знаю, але наприкінці вже тижня, звісно, що ви побачите просування. Далі оця чудова марочка Магнолія, яка дуже хоче бути завершеною. В неї там залишилось так вже багато, відсотків 50, це вже з бексічем, тобто це не так багато, там з бексічу багато, а хрестики не так вже багато залишилось закрити ці всі прогалинки. Тож я сподіваюся, що потішу вас вже фінішом цієї роботи на наступному тижні. Так, це те, що <laughs> знову я планую для себе, да, знову я так гарно планую про те, щоб вам показати на наступний тиждень. А що ж буде вишиватися понад цих двох робіт, я вже трошечки так знаю, але хотіла би вам ще і показати. Я знаю, що точно я буду вишивати цю гарну роботу райдуги, осколки радуги, уламки райдуги, да, від торгової компанії Tela Artis. Це робота ТНК 089, повна зашивка. Велика кількість тут бісеринок, відшита трошечки менше, ніж половина, ще вишивати і вишивати. Да, ви можете бачити, тут частинка вишивала, це я коли приймала участь у своїй веселці, то так бігала, чи з дівчатами десь вишивала по кольорам, то тому так бігала. Нагадаю, що я так не люблю вишивати, але іноді по завданням приходиться вишивати. Ще раз хочу оголосити, скажімо так, ну не те, що <laughs> подяку, а при нагоді сказати дівчатам дякую, що проводите такі СП Лайтові, я їх називаю. Таке, може, слово, скажімо так, дуже запозичене з іноземного, але вони легенькі. Для мене, скажімо так, є норма. Хоча я знаю, що не всі дівчата вкладаються в ці норми, є ті, хто виходять, я поки що тримаюся. Ну, не заради приза, хоча приз, коли отримуєш, то також приємно, а заради того, що в тебе є можливість повишивати. От знаєте, іноді приходиш додому ввечері, важко, тяжко, і так, знаєте, ну, ми ж знаємо, да, що вишивка – це наш відпочинок. І ти така думаєш, що тобі повишивати, що тобі повишивати, і до того рука не тягнеться, потім думаєш, та нічого не буду вишивати. І тут раз так завдання. Ага, треба віддати борг, <laughs> давай, давай. Ну, по крайній мірі, в мене так це працює. І я починаю вишивати. Так що дівчата, так, скажімо так, мотивують до того, щоб трошки-трошки просувати свої, розпочати роботи. Їх стільки вже розпочато. Як подивишся, <laughs> тут дивилася як з Юлю Хом'як. Юля, я не знаю, чи дивитесь моє відео чи ні, але я її згадаю, в неї 50 робіт розпочато. Мені здається, 50, чи я неправильно поняла, не зрозуміла. Ну, в общем, я просто <laughs> знімаю капелюх. Це дуже багато, дуже багато. Ну, в якому сенсі багато? Ну, просто що слідкувати, ні, не слідкувати з ними не дуже важко. Ну, я знаю, чому так багато, тому що, наприклад, якщо ми торкнулися Юлі, то вона приймає участь в СП, і тому так вона і розпочала. Бо я ж кажу, якби я приймала участь в усіх СП, то мені також, мабуть, треба було б розпочинати. Я вже згадувала про маки. Да? Добре, що я згадала, що є в мене маки. І ежевіка, я їх вишивала, ці маки. Якби не було, то, можливо, я б і марочку розпочала. Але поки що тримаюсь. Так, що, дівчата, маки вам розкрила, чи буду вишивати їх на цьому тижні, ще не знаю. Ну, я подивлюся, я ж кажу, я оці завдання, що Оля дає, я їх так перекидую в собі збережене, а потім починаю потрошку відкривати і виконувати. Я не запам'ятовую їх так, щоб там прям планую по ним. Дивлюся, ага, колір є такий, беру той колір, ага, там підходить, ой, квітка, беру той, завдання підходить, беру то завдання. Бо, наприклад, зараз треба було вишивати, там, згадати, в яку би країну ви хотіли би, наприклад, да, одне із завдань відвідати. Я поки що не придумала собі нічого, поки читала завдання. А от зараз знімаю з вами відео, знаєте, і я собі придумала завдання. Я не те, щоб я б хотіла би цю країну, ні, відвідати, да, а щоб, скажімо так, політати на цих шарах, а чому б ні, да, Каппадокія, правильно називаю? <laughs> Літання на повітряних кулях, да? Чому б ні? І тому, можливо, це завдання буде якраз під, вишивка буде якраз під це завдання. Бачите, Чим мені подобається Оліна СП, Олечка, ще раз тобі велике дякую, тим, що воно вимушує придумувати. Ну, наприклад, мені так подобається. Мені дуже подобається вигадувати, не просто вишивати, я ж кажу, ну, норму, а саме підв'язувати по те, я ще там піду до чата GPT, у нього спитаю, що він там мені порекомендує. <laughs> І він мені там буває, коли в мене є настрій, то він мені складає, коли ні, то я просто написала і все. Відчиталася, да, відзвітувала. Тож, можливо, і ці роботи так, що таке, ви побачите в наступному звіті. Я вам казала, да, що це не моя сама неулюблена моя основа і ниточки мононить. Казала, якщо ні, то я вам ще раз нагадаю. І це ще раз мені сказала про те, що дійсно вони засипилися і тільки щось не відлетіло. Оце я так, знаєте, що дивлюсь на просвіт, щоб не було видно повітряної петлі. Я не люблю цю тканину. Ну, воно потім таке гарне. Коротше, треба їх довишивати і, мабуть, вже не купувати. Ну, хоча ніколи не кажи, ніколи не кажи гоп. Тож, дівчата, оце такий мій план на цей тиждень. Я вже сказала, це марочка, полум'я і, можливо, ще щось додасться. Ну, помимо тих робіт, які я вам зараз поки що показала. Так, я вже райдугу не буду розвертати, бо вона вже така велика, не війде в кадр. Тож, отакі мої плани на прийдешній тиждень. Подивимося, що з цього складеться, а там вже будемо з вами підводити підсумки. Якраз вже тиждень буде у нас, буде зараз, це буде вже 5 липня, якраз можна буде завершити, подивитися, чим я завершу місяць червень. Сподіваюся, що Марочка не підведе, і я її якраз завершу. Ну і кажу, що до чого прийду. А ви, якщо хочете побачити мої просування за тиждень, не перемикайтесь і зустрінемося в наступній частинці цього відео. Всім мої вітання! Сьогодні у нас п'ятниця, 4 липня, і я знімаю фініш рукодільного тижня. Так, саме в п'ятницю вирішила сьогодні зняти, бо завтра в мене зранку ми від'їжджаємо на один день на відпочинок до моря, до ліману. Ті, хто в Миколаєві, той знає, да, де відпочивають зараз миколаївці. І трошечки не буде часу, і тому вирішила зараз ввечері зняти, поробити всі свої там борги позакривати, але трохи не встигла, ну то таке. Давайте зараз закриємо цей тиждень тим, що я вже навишивала за цей тиждень, і покажу вам, що у мене відбулося. І так, перед собою магнітик фініш ви бачите, і неспроста, а тому що я вишила цю марочку магнолію. Так, я фінішувала її 30 червня, саме в останній день місяця я зробила фініш цієї чудової марочки. І тому вона вже готова відправитися для фотосесії. Я ще навіть не робила її фотосесію, тому ви перші на каналі бачите її. Зазвичай я показую першим її в Інстаграм, потім йду до каналу, да, на канал. Зараз ви бачите її першими тут. Так, трохи бачу, щось там в мене не гарненька, ну, вже як є. Я маю на увазі хрестики. Так, фетр я вже приклеїла, тепер буду шукати магніт. Ні, ну що це якась бідося. Як знайду одне, так втрачаю інше. Так, по цій марочці, ну ладно, магніт то знайдеться, бо якщо ні, то піду в своїх запасах пошукаю. Там у мене ще є магніти. Колись я хотіла робити собі магніти, піни, на цьому все завершилося, бажання завершилося в пакетиках. Так от, зараз про марочку. Марочка відшита, все, бек, ви бачите, тут є такий чорний і він не червоний, він такий рожевий, темно-рожевий. Все, як завжди, вишивалося приємно, легко. Ну, що казати, якщо це є моя улюблена основа, на якій я люблю вишивати ниточками. Да? Дерево і ниточки – це моя взагалі улюблена така колаборація цих двох речей. Так, якщо, як завжди, ми говоримо по залишкам, то залишки залишилися, вони зазвичай йдуть мені зараз вже в мої запаси, вже я їх не буду роздавати, бо мені вони стають потрібними, як виявилося. І тому, дівчата, отакі гарнющі залишки, прям гарнющі. Да? Я не буду казати, чи вистачить їх на другий відшив, чи не вистачить, тому що я вважаю, що це, ну, зайве. Ми купуємо набор для того, щоб вишивати один раз, а не декілька разів, тому я про це навіть і не думаю, і не планую. Так що, от таким чином я їх підписала номерочки собі на планшеточку, і так вона на планшеточці буде зберігатися. Можливо, десь щось мені і знадобиться повишивати, як ото було, і коли я вишивала, пам'ятаєте, ті гарбузиків на восени мені треба було вишивати. Тож, отака краса буде прикрашати мій холодильник. У мене вже на холодильнику, постійно забуваю, у мене вже 15 марочок, це 16-та марочка, така гарнюнька. Є у мене ще в запасах декілька, але поки що себе стримую. Хотіла я маки розпочати, ви пам'ятаєте, але поки хочу стримати себе, не тільки не заради того, щоб не розводити нових стартів. Ой, тим паче, що у Ірини Україна почалися старти в її групі в Вайбері. Але Ірина, вибач, ні, я цього разу пас. Поки що буду наздоганяти, підтягувати свої хвостики. Тому що на це є ще одна причина, я вам про неї вже казала, зараз ми до неї перейдемо. А давайте я вам покажу ще, що я вишивала на цьому тижні. А, ще хотіла вам похвалитися. Вітала вас з Днем Конституції і забула показати вам цю красу, привітати і Навіть в інстаграмі не виставила цю красу, щоб привітати вас такою гарною вишивкою, ну, символікою, да, нашої країни. Це наш тризуб. Так, що він зараз в кадрі? Скажете, ти вже його показувала, ти вже фінішувала. Та-дам, я знайшла задню частину. Ви не повірите, я знайшла її в тому місці, в якому навіть і не очікувала її знайти. Я дуже рада, тому що я як представила, що мені буде потрібно вирізати оці всі хвостики, оці всі елементи, то мені становилося не дуже добре. І коли я в одну із своїх сумочок таких походних знайшла, я така була щаслива. До речі, Юнона, <laughs> питаю в тебе, знайшла ти свої пяльці чи ні? Бо я пам'ятаю, ти на стрімі у Ольги казала, що ти пяльці загубила. Так от, чи знайшла ти свої пяльці? Бо я знайшла свою фетрову частину для задніка. Так що, дівчата, в мене отакий фініш. Це два фініша моїх були в червні. Так, далі ми з вами будемо розглядати, що я вишивала. А, звісно, що я вишивала. Що я вишивала? Полум'я я вишивала. Так, сподіваюся, що я вас там не сильно збила, бо трошечки мене відволікли і я зачепила. А так, полум'я я вишивала, і, як ви бачите, на ньому я вишила всього лиш небагацько, мені здається, 200 бісеринок, одну ниточку я на ньому вишила, що це падає в мене з голови. <laughs> Мозок випадає. Я шуткую, звісно. Так, полум'я я вишивала, 200 бісеринок, по нормі треба вишити 600, тому зараз ще треба сісти повишивати 400, щоб в неділю було що здавати у Юнони в її СП від бісеринки до хрестика. А якраз звіт піде до Ольги в СП її, чудове СП, де ми вишиваємо 100 хрестиків в день. І саме в цьому СП треба сьогодні, як я пам'ятаю, сьогодні що у нас четверте, да, я вже казала, сьогодні треба вишивати, коротше, там про щось про настрій, до кого ви звертаєтеся, щоб поліпшити свій настрій. Так от, дівчата, я вирішила, що це буде кінь, до якого я звертаюсь. Ну, це вишивка, яка, скажімо так, заспокоює, це моя тотемна тваринка моя, да? Я дуже обожнюю коней, і ви знаємо, що іпотерапія – це лікування конями, лошадьми, як правильно сказати. <laughs> І тому саме його я собі обираю на день сьогоднішній. Зараз я вас трошки піднімлю, бо щось мені не подобається. Я його собі обрала. І там кольори, які вам підходять до сьогоднішнього настрою. Не хотіла цього казати в кадр, але скажу, я обрала коричневий колір. Дівчата, ну настрій взагалі такий, як оці кольори. Ну, коричневий можна бути і шоколадне морозиво, і сама шоколадка, тому <laughs> у кого з чим вони асоціюються. У мене зараз вони асоціюються трошечки з іншим настроєм. Ну, коротше, не про це. Завтра ми їдемо на відпочинок, може хоча б оцей один день щось трошечки наведе лад в моєму, скажімо так, моїй... Ну, не наведе він, звісно, лад, тому що, звісно, що який може бути відпочинок, коли в країні коїться, що коїться, да? Знімаю відео, а за вікном лунає тривога.
І так, читаєш ці канали, думаєш, зараз не до тебе. Не живемо далі. Так, ладно, давайте, бо зараз я точно свій настрій буду показувати на каналі, не хотілося б. Тож, оцей кінь приріс на 200 бісеринок, але йому ще треба додати 400, щоб здати звіт на цьому тижні. Але гляньте, який він вже красунчик, і залишається ще трошечки-трошечки, і він піде до багетки. А, до речі, стосовно багетки, я на цьому тижні, що значить відпустка, да, людина вільна. Збігла до багетки, віднесла свої дві зимові роботи, філіжанки, пам'ятаєте, я вишивала від Елартіс, дві в мене були святкові філіжаночки, такі невеличкі. І вишивала я в тому році, мені здається, півонії. Я вже не пам'ятаю, мені дарувала Таня з інстаграмом, дівчинка, яка приймає участь в моїх СП, і вона мені дарувала той наборчик, прям з бісером все. Я його відшила, і мені так соромно, що я навіть його досі не оформила. І от я його віднесла, так що через 2 тижні, ну, через 10 днів обіцяють бути ми готовими, тому вам обов'язково покажу. Вальтер Багетна майстерня, це майстерня нашого міста, в якій оформлюються всі дівчата наші, і ви могли вже бачити там роботи ще шикарнючі, да? Ну, самооформлення, в яких вони роблять. Так що, Олександра, дякую тобі ще раз. Якщо будеш дивитися це відео, тобі привіт. І чекай нас скоро з цим конем. Ну, скоро це, звісно, громко сказано, але все одно чекай. Так, далі. Далі, дівчата, що я хотіла вам ще показати. Трошечки в кадрі буде несподівано зимовий сюжет. Так, вишивала я, треба було вишивати морозиво, але в мене морозива не було. А сніговик чому не морозиво? Він також сніжний, його можна також сніг їсти, да? <laughs> Уявити, що це морозиво. І тому трошечки йому дала, всього там 120 хрестиків коричневого кольору, кольору шоколаду. Ну, скільки є, стільки є, тому потрошечки ми ростемо, ростемо, там що наближаємося до 70% на кожній роботі. Коли ж я вже їх завершу, навіть важко уявити. Так, ну, що є, то є, да? Далі, знову, це все роботи, які я виконую з Ольгою або Юноною. Дівчата, щось мені на своє не вистачає часу. Так, бачимо ці вишні, я також вишивала. Треба було вишивати якісь ягодки чи фрукти наші рідні, тому я вишивала ці гарні вишні. Це така панелька, нагадаю, їх в мене буде 8. Колись вони будуть прикрашати мою кухню, вітальню. Ну, не знаю коли, але колись це все ж таки ж чудо произойде. Тому їм додала трошечки бісеринку. Ну, трошечки там по ниточки по 200 бісеринок я додаю, да?
Так, далі ці чудові орхідеї. Пам'ятаєте, я також вам їх показувала на початку відео, казала, що обов'язково треба взяти до роботи. Я їх взяла до роботи, вишила на них ниточку, але ми тут її навіть і не побачимо, тому що це така панелька, вона довга, повна зашивка, нагадаю, і ну, тяжко уявити, що тут я вишивала. Але повірте мені, <laughs> що десь воно щось тут вишилося, тому отака робота є. Так, є. Що ще я маю вам показати? Зараз я пригадаю, гляну свою зошитку і подивлюся, що там у мене є. Марка показала. А, олень від Нової Слободи. Я його не принесла? Трохи, почекайте. Так, принесла я цього оленя, вірніше, ця дівчинка. Так, на ній також ми не можемо побачити, що тут вишилося, да, тому що це намальовано, але вишивала я і руки, ноги, ну, копитця і все таке інше. Коротше, лапки, чи як це правильно називається, трохи мордашечки коричневим кольором, потрошечки, потрошечки заповнюю. Все ж намагаюся всі свої роботи, бачити, зимою фінішувати, потрошки, потрошку. Слухайте, мені так подобається. Оля, я ще раз тобі скажу велике дякую за твою гру, що я знайшла твою гру. Мені дуже підходить, і вона і по формату, і по швидкості, і по навантаженню. Взагалі мені все влаштовує. І саме завдяки цій грі, як я вже казала, і трохи мозок працює, да, бо треба вигадати, чому саме цю роботу ти береш вишивати під завдання. І просуваються роботи, які в тебе лежали. Ну, я чесно скажу вам, що я б, мабуть, зараз і не вишивала би ці зимові роботи, якби не ця гра. Вони б так і чекали би свого часу, а так потрошечки я їх вишиваю. Великі роботи я вишиваю, тому що я приймаю участь в рік без фінішів з Іриною. Маленькі Олі вишиваю, ну, не маленькі, а великі там, ну, я маю на увазі ці зимові, да, малечі, вони зимові в основному іграшки. А у Юнони я вишиваю велику роботу, бо там треба її вишивати. Є така невелика норма, ти береш одну і ведеш її до старту. Тому кожне СП має своє, скажімо так, особливі завдання. Ну і звісно, що СП мініатюрки, СП серійна магія, вони зі мною разом. Єдине, що мені дуже прикро, що я трошечки вибула з марафону Мерсішору Юлії Німінської. Ну, це така, скажімо так, моя була вина, провина в тому, що я дійсно все ж таки погарячкувалася, взявши іншу основу. Я вам вже про це казала, але марафон повертається, і якщо все добре складеться, то я повернуся з цією роботою до марафону. Ну, буде рестарт у мене. Я вже да, про це казала. Я знаю, що один раз нагадувала, ну, можливо, хтось не бачив той відео, можливо, хтось доєднався, тому повторення мать учення. Да?
Тож, отакі роботи по мене просуваються. Тим паче, що це ще й подарунок від Лідії, а подарунки хочеться вишивати як можна швидше. Да? Так, все, це все, що я вишивала за цей тиждень. Не так вже й багато, я навіть не підрахувала, скільки там у мене вийшло, дівчата, боже, я ось зараз подивлюся, 1200 бісерних хрестиків. Так, знаєте, орієнтовно. Ой, да, дівчата вишивають в день по стільки, а в мене <laughs> за тиждень стільки вийшло. Ну, нічого страшного. Все, що вийшло, все моє. Ну, а тепер переходимо до основного, того, що я отримала. Думала показати вам в стартах це, але, мабуть, покажу вам зараз, а потім ми з вами будемо стартувати. Сьогодні, саме сьогодні я отримала цю роботу, я вже її розпакувала. Це бісерна заготовка під вишивку. Ну, я називаю це блузка, я називаю це вишиванка, це блузка. От така вона буде, дійсно вона буде на чорному фоні вишиватися. Отакі будуть квіти вишиватися на рукавах та на груді. Сьогодні зустрічалася з замовницею, це моя співробітниця, наша директор, і вона сказала, добре, все мені підходить, да, починай вишивати. Думала, що вона спочатку її розкроють, а потім вирішили, що там нічого страшного, спочатку я вишию, потім будуть розкроювати. А стосовно тої блузки, що я вишивала, дівчата, щось інша моя співробітниця, колега, дуже розстроєна, щось вона так якось в неї не виходить, щось вона їздить на примірку вже 2 місяці і ніяк не може показати мені результат. Ну, я не знаю. Мені дуже буде прикро, якщо там щось спортять. Ну, знаєте, стільки роботи, стільки труда, все ж таки, ну, мені було би обідно, да? Ну, якщо б ця робота не вийшла, ну, не була б показана на люди. Так що, дівчата, починаю оцю роботу вишивати. Ну, починаю, ще громко сказано, починати я буду її вже, коли отримую бісер. Я вже казала, що я буду звертатися, мабуть, до Оксани Князєвої за допомогою подбору бісера, бо, бачите, прийшла отака бумажечка, і тут є кількість, є код, і це DMC, тобто бісера не написано. Я в них запитала, вони мені сказали, що не може такого бути, що було, треба, щоб було написано, але, як ви бачите, нічого не написано. До речі, це торгова компанія «Світанок». Тут щось ще ніяких опізнавальних знаків. Сайт, горно, чорний габардін і все, нічого не написано. Тут 4 полотна, 2 рукава, перед і зад. Єдине, що вони мені поклали флізелін, бо спитали, чим я буду вишивати, бісером чи ниточками. Я сказала, що бісером, вони мені поклали флізелін. До цього в ту роботу вкладався флізелін по замовчуванню. Так, Тож, да, тканинка габардин, я вже сказала, я розумію, що вона парка, замовниця розуміє, мене попередили, але я кажу, що ми розуміємо. Ну, це така, знаєте, буде робота постояти на лінійці, там пару раз надягти, да, і потім це така буде не кожноденна. Так, рукав такий багатенький. Я не рахувала бісера, десь я бачила, чи на сайті, чи що, то там також і 27 чи 28 тисяч бісеринок, так, забагацько бісера. Ну, гарно. Проробка, хочу сказати вам, гарно. Значки всі я бачу, начебто розрізняю. Ну, під камеру, по крайній мірі, розрізняю. Якщо ті, що близькі, ви бачите, вона кольорова і знакова. Тобто, ну, має бути все зрозуміло. Так, вона верложена, як ви бачите. Ну, габардин він везде, всюди габардин. Тож є. Так, з бісером я вам сказала, що по ниточкам. Так як вони чорні, то я вирішила вишивати чорними кольорами. Пішла пошукати свої чорні кольори. Зрозуміла, що в мене так вже багато чорного. У мене є, я навіть не знаю, це, мабуть, це також луц, але він не підписаний, дівчата. Я не знаю, що це за ниточка. Це в мене Титан 100, тут 200 метрів мені має вистачити. І це залишки від чарівної країни. От порозпускалася, зараз їх позакручувати. І буду вишивати. Хотіла би, звісно, вишивати луцем, але луца у мене дуже мало. Тут всього, скільки тут, до речі, метраж? 75 метрів. І, дівчата, хотіла вам сказати стосовно цієї чорних ниточок, ой, взагалі цієї компанії Луц. Нещодавно Олеся Архібі в інстаграмі, на своїй сторінці позначила, що в це виробництво попала ракета і це виробництво знищено. Люди залишилися всі цілі, бо я писала, ну, в коментарях, вона сказала, що люди не ушкоджені, працівники, але виробництво знищено. І вони планують відновитися до жовтня місяця. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки це все у них добре вдасться. Ви бачите, що да, на виробництві з ниточок ми виробляємо ракети, як вони кажуть, да, або там стоять у нас натовські дивізії. Ну, це вже, знаєте, ні в які ворота не входить. Ну, ой, як послухаєш цю всю брехню, то, знаєте, становиться так дибки, волоси стають дибки. Ну, воно все одно, сподіваюся, що бумеранг спрацює і ці покидки будуть наказані. Так, давайте зараз про хороше, давайте завершимо це все гарною новиною. І так, що ж я тут вишивала? Маю фініш, да? Маю Майбутній старт, це не фініш, <laughs> це не фініш. Маю фініш такої чудової хмарочки, маю такі просування. Хотіла також вставити, щоб воно все було гарно, щоб зробити фоточку і потім виставити її ще на заставку. Тож зараз вам так зберу докупки ці всі гарнюньки свої і буду з вами ділитися, що, бачите, вишиваю, вишиваю, і зима в мене, і літо, і весна, і все, що ваша душа хоче. Тож, отакі різнопланові мої відбуваються тижні. Ну, а на цьому, мабуть, дійсно зараз гарна фоточка, і я з вами прощаюся до наступного тижня. І сподіваюся, що, ну, я дійсно не вірю, що бісер прийде, а все може статися, і, можливо, ми вже почнемо з вами старт нової роботи. Ну, про це все ви дійсно дізнаєтеся вже в наступному відео. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе, знаходьтеся в безпечних місцях. Всім тихих, спокійних днів і ночей. Пока-пока.